Всім привітики! Я тут вирішила почати робити озвучку фанфіків. Будь ласка, напишіть мені, що ви про це думаєте, як ви взагалі до цього ставитесь. Ну, а сьогодні в нас на озвучці робота називається «Назавжди разом». Дуже крута робота, дуже крутого автора. Дозвіл на цю роботу я, звичайно, отримала на її озвучку. А сама робота є в описі. Переходіть по силочці, дивіться, дивіться інші роботи цього автора, я вам кажу, вам дуже сподобається. Ну, і пишіть мені, що ви про це все думаєте. Тому давайте починати. Ніл знервовано оглядався. Його дихання було прискореним, а ліва рука кровоточила. Він міцніше стиснув пістолет, що, здавалося, опікав його руку. Ніл направив його вперед, але знову опустив в незмозі зробити те, що від нього вимагали. Перед ним сидів Ендрю. Погляд золотих очей був спрямований прямо на нього і пронизував до глибини душі. Чорні вени тягнулися лівою стороною обличчя, через що світла шкіра Ендрю здавалася майже кольору пеплу. Його дихання було прискореним, як і у Ніла. В кімнаті панувала тиша, але Ніл знав, що на вулиці ситуація зовсім інша. За стінами боролася орда зомбі, від яких вони з Ендрю ледве втекли. Точніше кажучи, Ніл встиг, але Ендрю отримав укус у руку. Це сталося, коли вони майже вибрали з оточення натовпу мерців. Один із зомбі встиг схопити Ендрю, і хоча Ніл відразу застрелив його, було вже надто пізно. «Бляха!» – прошепотів Ніл, проклинаючи себе на всіх відомих мовах. Ну навіщо вони поперлися до того магазину? У нього ж було погане перечуття, але він наплював на нього, і тепер він мав... «Ніл», – тихо промовив Ендрю. Його голос був тихим, але впевненим. Ніл старанно відводив погляд. Він дивився на все, що тільки можна. На забарикадовані двері, на старі ржаві труби, на стіни, але тільки не на Ендрю, тільки не на нього. Ніл розумів, що він зараз почує, і від цього йому хотілося закричати. «Вбий мене!» Схлипування виривалось з його грудей, він похитав головою. Він не міг цього зробити. У бігах вбивство не було для нього чимось дивним. Вбивство та кров були для нього звичайними речами, та зараз, дивлячись на Ендрю, на його розпатлене волосся, горіхові очі з відливом золота та потертий одяг, його рука опускалась сама собою. «Я не можу», – ледве чутно вимовив він. Ендрю спробував підвестися, та у нього не вийшло. Нілу було боляче на це дивитися. Вони з Ендрю залишились одні у цій безвихідній ситуації. Чортів вірус заполонив світ, коли Ніл закінчував четвертий рік свого навчання. Спочатку люди почали масово помирати, після чого через пару тижнів воскресати. Першим, хто заразився в їхньому університеті, був хлопець, з яким Ніл навчався на курсі французької. Хвороба поширювалась такою швидкістю, що за тиждень усе Пальмето заринулось в хаос. Ніл з Ендрю та іншими миттєво зібрали свої речі, аби поїхати кудись, де було б трохи безпечніше. Вони розуміли, що безпеки більше не буде ніде, Але, як би Ніл не намагався зв'язатися з Метом чи Елісом, та новин від старшокурсників не було, зв'язок пропав, і ніхто не знав, що сталося з ними. Нікі не припиняв плакати та хвилюватися, бо він також не зміг зв'язатися з Еріком. Незнання, що наразі відбувається з його коханим і чи живий він, вбивали його всередині. Ендрю та Арон сперечалися, хоч і угоди між братами більше не було, Ендрю не міг залишити Арона, як би той не хотів. Він відмовлявся полишити Кейтлін, та спір вирішився, і це зламало Арона, бо Кейтлін померла. Після цього хлопець майже не розмовляв ні з ким із них. Через три місяці, коли вони були вже далеко від міста, захворів Нікі. Коли він це зробив, хлопець обійняв кожного з них, взяв ніж і пішов. Більше вони його не бачили. І ця втрата залишила слід на кожному з них. Нікі був єдиний, хто продовжував підтримувати їх та жартувати, не дивлячись ні на що, навіть якщо йому самому і хотілося просто здатись та полишити все. Ще через два місяці вони втратили і Арона з Кевіном. Вони вдвох пішли на вилазку, аби перевірити територію, та це виявилось фатальним рішенням. Коли Ніл з Ендрю зрозуміли, що щось не так, було вже надто пізно, вони знайшли їх мертвими. Ендрю замкнувся в собі, і Ніл не знав, як йому допомогти вийти з того стану, в який він втрапив. Лише коли одного дня Ніл ледве не помер, Ендрю прийшов у себе. Все почалось налагоджуватись, вони знайшли спокійне місце, та, звісно ж, доля була справжньою сукою. І тепер, через півроку, Ніл мав втратити єдину людину, яка мала для нього значення. Як він міг на це піти? Тоді дай мені зброю, наказав Ендрю, і Ніл знову здригнувся, хитаючи головою. Чорт забирай, Ніл, ти маєш щось зробити. Ти не можеш дати мені перетворитись на цих тварюк. Я цього... Я цього не хочу. Ніл обережно підійшов до Ендрю і присів біля нього. Його кроки були тихими і давались йому неймовірно важко. Звук розносився порожньою кімнатою. Помремо разом. Мені більше немає за що боротися. Ендрю голосно заперечив. Ніл ніколи не бачив таких емоцій в Ендрю, точніше, ніколи не бачив їх у такій формі. Злість, що спотворила його обличчя, могла б заморозити все навколо, і він вперто дивився Нілу в очі. Ти не можеш. Ендрю намагався втовкмачити це йому в голову, але Ніл не погоджувався. Ти обіцяв боротися, Ніл, хтось із нас має вибратися. Ніл гірко всміхнувся. Проти Ріко. Це було вже надто давно. Він би віддав все, аби повернутися у той час, коли єдиною його проблемою був батько та Ріко. Як же б дивно це звучало для його минулої версії. Ендрю не знайшов, що на це відповісти. Вони сиділи мовчки кілька хвилин, поки Ендрю не почав задихатися і кашляти. Це тривало кілька секунд, і Нілу здалося, що його серце ось-ось вистрибне. «Ніл», – знову заговорив Ендрю, а потім прикусив губу і тихо видихнув, ніби йому було фізично боляче.
Будь ласка. Коли Ніл почув ці слова, йому здавалося, що він падає, провалюється кудись углиб, туди, де не мав вже бути багато-багато років. Ці слова були такими ж болючими, як ніж, що розрізав його шкіру, якщо не болючіше. Навіть коли він знаходився у підвалі батька, йому не було так паскудно, як зараз. Він знав, що Ендрю ненавидить ці два слова, Ніл знав чому, і це робило все гіршим. Він ніколи не хотів чути їх від Ендрю, і тим більше направлені на нього. Я... Ендрю, ти не можеш цього казати. Ти не можеш просити цього у мене. Ендрю похитав головою. Я можу попросити про це тільки в тебе. Краще померти від твоєї руки, ніж з'їхати з глузду і стати ходячим трупом. Я ніколи нічого не просив у тебе, але зараз прошу, не змушуй мене повторювати це знову. Не змушуй мене благати. Ось що він мав на увазі. І Ніл не міг цього допустити, не міг зробити Ендрю ще гірше. Ніл кивнув і ближче підійшов до Ендрю. Він спробував всміхнутися, та на цього у нього не залишилось сил. Так чи ні? Запитав він. І його голос зірвався. Вони давно не ставили один одному це запитання. Надто багато чого було пройдено. Довіра між ними була цілковитою, але зараз Ніл відчув, що повинен це зробити. Обличчя Ендрю розгладилось, і він кивнув. Так, але пообіцяй мені одне. Він сильно стиснув руку Ніла і уважно подивився на нього. Не здавайся. Ніл завмер, знаючи, що він вже замислив. Але чи міг він збрехати Ендрю, коли той знаходиться за кілька хвилин від смерті? Якщо це полегшить його страждання? Ніл бачив, як Ендрю страждає, відчував це у його погляді, хоч він і намагався це приховати, Ендрю завжди так робив. Він кивнув. «Джостане, пообіцяй!» – наполягав Ендрю. «Обіцяю», – видихнув Ніл. Ендрю з полегшенням видихнув і заплющив очі. Ніл зрозумів, що зробив правильний вибір. Він знав, що повинен зробити, розумів, що це єдине правильне рішення в цій безвихідній ситуації. Серце його билося швидше, і він не міг позбутися відчуття, що час спливає. В кімнаті панувала тиша, яку порушували лише звук далеких стогонів зомбі, що боролися за стінами. Ніл глянув на пістолет у своїй руці, відчуваючи, як холодний метал проникає в його душу. Ендрю завжди підтримував його. Тепер же настав час, коли ролі помінялися. «Я буду з тобою, я це зроблю», – тихо промовив Ніл, намагаючись заспокоїти себе. «Я обіцяю». Вони подивились один одному в очі, і Ніл побачив там не тільки страх, а й прийняття. Ендрю сповнений гідності навіть у цю мить. Ніл доторкнувся до його руки, покритої кров'ю, і обережно стиснув її. Інша його рука все ще знаходилась у стальній хватці. Пістолет лежав поруч.
Ми пройдемо це разом, прошепотів він, згадуючи все те, що вони пережили. Ендрю злегка всміхнувся, хоча ця усмішка була сповнена горя. Це було вперше, коли Ніл побачив усмішку хлопця, і від цього йому хотілося ще більше розплакатися. Це було так несправедливо, чорт забирай! Ніл глибоко вдихнув, відчуваючи, як у його грудях виникає біль. Я ні про що не шкодую. Злетіли слова з уст Ендрю. Його очі блиснули, і він стиснув обличчя Ніла в своїх руках, ніби тримав найцінніше, що було у цьому світі. Ніби Ніл міг розбитися просто зараз, а не навпаки. Ти був неймовірний. Дякую. Його губи накрили губи Ендрю. Він зминав їх з такою силою, ніби намагався продовжити цей момент якомога довше. Ендрю розкрив уста, їх язики сплелися в нестримному танці відчаю та болю. Ендрю прикусив його губу і злизнув крапельку крові, що поступила. Холодна рука доторкнулася до його обличчя і змахнула сльози. І Ніл зрозумів, що він плакав. Він мав бути сильним заради Ендрю. Коли Ніл знову відкрив очі, в нього була лише рішучість. Він скористався миттю, поклавши палець на спусковий гачок. Втрата, яка чекала його попереду, розбивала йому серце. Ніл знав, що не хоче втрачати Ендрю. Ендрю легенько потягнув його за волосся, і він зрозумів, що час прийшов. Ніл ще жадібніше почав цілувати Ендрю, запам'ятовуючи кожен дотик губ Ендрю. Його руки у його волосі та те, як Ендрю обіймав його, розкладаючи його на частини. Поцілунок був ніжним. Вони прощалися. Ніл намагався вкласти в нього весь спокій, що тільки міг знайти в собі, аби Ендрю зрозумів, що все було в порядку, аби в останні секунди Ендрю відчув, що його любили, і він був важливий для Ніла, важливіший за всіх. Залишилось лише мовчання. Ніл опустив пістолет, він з глухим звуком впав на підлогу, та Ніл не звертав на нього увагу, відчуваючи, як сльози знову з'являються на очах. Ендрю обвис в його руках, руки Ніла трусилися, і він не міг відвернути погляду від хлопця. Ендрю виглядав таким спокійним, який не був з часів початку цієї чортової хвороби. Чорні вени почали зникати. Нілу хотілося кричати та проклинати всіх. Ніл хотів знищити тих, через кого це все почалося, але він нічого не міг зробити. Напевно, ті, хто це почали, вже були мертві. Вибач, прошепотів Ніл і стиснув мертве тіло Ендрю в обіймах. Вибач. Дуло пістолета притиснуло до його скроні. Ніл провів по білосніжному брудному волоссю Ендрю і подивився на нього востаннє. Прихилившись до стіни так, аби Ендрю був поруч із ним, у його руках, Ніл заплющив очі. Пролунав вистріл, і все поринуло в темряву. Ніл порушив обіцянку, але йому не доведеться жити у світі, в якому він знатиме, що вбив єдину людину, яку він любив. Тепер вони з Ендрю разом назавжди. Біль зник.